Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас черговий огляд автомобіля Renault Trafic. Це, як ми бачимо, автомобіль у нас в довгій базі. Авто дві тисячі десятого року, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Це у нас е, самий потужний на два і нуль. Моторчик у нас цепний привід, звичайні електромагнітні форсунки. Прості, невибагливі до соляри. Дуже хорошо себе зарекомендували ці мотори, ну і загалом форсунки. І так, по автомобілю зберігся прекрасно, видно, я думаю, по зовнішньому вигляду. Колір у нас такий також золотистий, оливковий, як хто називає. Він, в принципі, з різної сторони по-різному виглядає. І так, по кузову, по підкрасах. Це у нас фарбований капот, фарбованих два задніх також крила. І все, все інше, нічого більше не фарбовано. Ну, бампер передній в колір, задні клики також колір, зараз я покажу. Це вже, я, в принципі, не рахую як підкраси, тому що бампер — це така деталь. Можна фарбувати його пару разів навіть. Також ми бачимо, є внизу туманочки у нас. Оптика, до речі, така в прекраснішому стані. Видно, дуже гарно виглядає. Автомобіль затонований по кругу, кому, в принципі, заважає, я можу розтонувати. Взагалі нема з цим питань. Бо навіть лобове скло тоноване. Так, гума у нас новенька абсолютно. Сербська гума, все сезонно. Тут, в принципі, видно, прекрасно виглядає. Ну, новенька гума, що там говорити. Стоїчки Каябу з тої сторони. Є наклеїчка, зараз покажу. Вони, в принципі, нові також. Вентилю... Вен... Диски з вентиляцією. Тормозні диски я маю на увазі. Також диски легкосплавні тут у нас дуже шикарно виглядають, до такого кольору дуже пасує. Всі оці шилдички Passenger, ззаді Renault Trafic, це все на місці, все як має бути. Порожки у нас також рівненькі, нічого не загнуто. В принципі, таких глобальних там ямок, нічого такого немає. Гума, до речі, двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер шістнадцять, це не цешка, це звичайна легкова гума. Дуже гарно їде автомобіль на ній. М'ягенько, як має бути. Ззаді у нас ляда, є дворничок, є омивачі, задній підігрів скла, це все також працює, всі підсвіточки також працюють. Оці клики і задній бампер, як ми бачимо, це все в колір. Бампер є трошки такі вже сліди експлуатації, але я не рахую, що це щось там страшне. А тут також ми бачимо ямочка є невеличка. Зверху є релінги, форточки по бокам, які відкриваються. Також тут клики фарбовані, ми бачимо. Гума також всі чотири однакові. Це гума, до речі, все сезонна. Також ді сі ай сто п'ятнадцять, все на місці. Порожки рівненькі.
Так виглядає автомобіль. Дуже гарно зберігся. Так, по салончику. Це у нас оригінальний пасажир, дев'ятимісний. Категорія Б, нічого змінювати не потрібно. По документах автомобіль в порядку, продається по договору купівлі-продажу. Всі, хто в мене купували автомобілі, всі знають, я договір пишу безкоштовно. І вже залишається тільки поставити на себе на облік, це там тисяча гривень, і автомобіль вже на вас зареєстрований. Автомобіль без круїз-контроля. Є, як ми бачимо, переключатель на туманки. Це у нас виведене вебасто, яке включається автоматично. Ну, воно мало би включатися автоматично, а вже самі вивели і включається примусово. Є, звичайно, штатна магнітола під флешку, як ми бачимо. Кондиціонер, все стандартно, все як має бути. Кондиціонер, до речі, заправлений, працює також на задніх пасажирів, також є кондиціонер, зараз покажу. По сидінню видно легенькі сліди експлуатації, але загалом це оригінальне сидіння, нічого ніяких тут швів, нічого немає, як ми бачимо, нічого не перешивалося. Тут також не протоптане, все нормально. Є також склопідйомники, також все працює. А, до речі, подножка, є легенькі сліди експлуатації, але нічого такого глобального. Дверки гарно закриваються, по ходові автомобіль тихенький, ніде нічого не шумить. До речі, як я вже ще раз повторююсь, поміняли стойки, то зовсім по-другому себе веде. Зараз тихо абсолютно, як має бути. Отакий у нас салончик. Одна подушка безпеки тільки в рулю. Один, на жаль, ключик запалювання. Ну, як є, так є. Домкратик у нас тут на місці. Зараз покажу. От тут він стоїть. Коврики, Ево, чи як їх там називають. Хто як хоче, так і в принципі називає. Запаска також на місці. Тут також є легенькі сліди експлуатації, але нічого такого глобального. Так, вигляд ззаду. Сидіння у нас ізофікс, як ми бачимо, це є можливість кріпити дитяче крісло. Вже не в одному відео показував. Є обдуви. На потолку холодне повітря, на полу ось тут тепле повітря. Пол не пошкоджений, гарно виглядає. Тут також все гарно. Це від резиночки щось лишилося, так тут нічого немає, не протерто, все добре. І сидіння, до речі, тут також гарно збереглись. Обично це все таке роздовбане, тут ще все як має бути. Обводочка вікон ціленька, не поцарапана. Кого цікавить, можу обезшумити, можу обтягнути оце все. Я вже, до речі, знову ж таки повторюсь. Не раз показував, тут і ставимо і телевізори, і зад... камеру заднього ходу, і все інше. Так, ось також задній ряд. Все ціле, ніде нічого там не пропалене. Все як має бути. Це щось у нас грязне. І сидіння тут, ні ржавчини, нічого немає.
Йдемо далі. Вигляд ззаду. Тут у нас багато хто каже, що це ще одна пічка. Це не пічка, це забір повітря для кондиціонера, який працює на підлозі. Ой, боже, на підлозі, на потолку. А щоб дуло от там, де підлога, це забор повітря йде біля водія в ногах. Це у нас все стандартно. Такий непоганий пол досить. На камері трошки воно біліше, але ну, він реально в житті чорний. Сидіння складаються, вже не раз показував. Все, в принципі, стандартне. Потолочок ціленький. Ляда тут також все ціле. Тут ні ржавчин, нічого немає. Бо зазвичай тут часто ржавіє. Це добре. Так, ще покажу дах. Такий у нас дах. Тут щось стояло, видно. Досить непогано зберігся. Так, йдемо до двигуна. До речі, навіть прикурка на місці, як ми бачимо. двісті вісімдесят одна тисяча пробігу. Вся екологія на місці, нічого не вирізалось, не прошивалось. Працює просто відмінно. Масло у нас майже повний рівень. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід. Тут по трасі розхід був сім і один, я буквально тільки нею приїхав. От так. Все це працює, всі підсвіточки отут світять. Магнітола, все. От тут, до речі, музикальна підготовка, також це все працює. Все, як от бачите, я на рулю регулюю і додаю гучність. Так, моторний відсік. Працює дуже добре автомобіль. Це Євро четвертий мотор. Тут йдуть звичайні електромагнітні форсунки, але ще немає сажевого фільтра. Сажевий вже пішов до Євро п'ять з дванадцятого року. Тобто це саме такий оптимальний варіант. І, ну, скажімо так, не буде потім проблем, що вирізати сажу, прошивати там і все інше. В цьому автомобілі каталізатор на місці, нічого знову ж таки не вирізалося. Отак він працює. Бачонок чистенький. Все як має бути. Щось помив, ніби ролик трошки чути. Якщо буде надалі чути, то я його заміню, бо сьогодні ще зранку не чув. Під капотом все гарно.
Ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте або пишіть під відео. Ціна буде під відео. Номер телефона мій також під відео. Все, до зустрічі.